Похорон Каддафі бачило тільки четверо лівійців. Нечисленні свідки присягалися на Корані, що нікому не розкриють місця поховання. Церемонія відбулася в обстановці найсуворішої таємності, оскільки представники Перехідної національної ради побоювалися, що могила колишнього лівійського лідера перетвориться на місце паломництва та поклоніння його прихильників. Разом із Каддафі поховали і його сина Муатасема. Напередодні ввечері тіла полковника, його сина та екс-міністра оборони Абу Бакра Юніса вивезли з Місрати в невідомому напрямку. У день поховання у рідному місті Каддафі Сирті прогримів потужний вибух. Це сталося на паливному сховищі. У результаті загинули понад 100 людей, 50 отримали поранення. Тим часом іще один син Каддафі, Сейф аль-Іслам, готується втекти за кордон. Каддафі-молодший перебуває на півдні країни і може перетнути кордон з Алжиром чи Нігером. Він пообіцяв помститися за смерть свого батька. Вцілілі члени сім'ї Каддафі переберуться до ПАР. Туди потім планує переїхати і Сейф аль-Іслам. У Південно-Африканську республіку вже нібито перевезли особисті гроші клану Муамара. Про яку суму йдеться, поки що невідомо. Вдова полковника Сафія, дочка Аїша з немовлями і двоє синів Ганнібал і Мухамед із серпня живуть в Алжирі. Ще один син полковника Сааді переховується в Нігері.